Вихідними на сцені Палацу культури «Мистецький» промайнув авторський концерт Альони Нагорної, викладачки Криворізького обласного музичного коледжу. Концертна програма стала справжнім святом музики та натхнення для всіх глядачів. В заході взяли участь колективи з музичного коледжу та талановиті учасники студії «Абіт-Про». Тетяна Ігнатенко, студентка Альони Нагорної, була серед виступаючих та представляла на концерті свою авторську пісню, написану у співпраці з викладачкою.
Сьогодні на концерті у мене дуже відповідальна місія. Я сьогодні буду представляти свою авторську пісню, яку я створила завдяки підтримці, завдяки Альоні Анатоліївні Нагорній, за допомогою тих вже знань, які я отримала в музичному коледжі. І сьогодні у мене така відповідальна місія представити своє авторське ще й на концерті свого викладача з вокалу. Це для мене дуже відповідально. Я дуже хвилююся і сподіваюся, що все вдасться.
Особливістю цього концерту є авторський репертуар, адже 80% програми складають пісні, написані самими виконавцями. Кожна композиція відображає душевний світ музикантів, їхні мрії, прагнення та погляд на життя. На сцені прозвучали як ліричні балади, так і динамічні сучасні твори, які дозволили відчути весь спектр емоцій та справжню силу музики.
Завжди дуже цікаво, коли ми вкладаємо в дітей і акторську майстерність, і хореографію, і, звичайно, вони поють, співають на сцені. І коли ми працюємо в тандемі, ми звикли працювати в будь-яких умовах. Це наше життя і це наш час, в якому ми маємо просто працювати. І незважаючи ні на що.
Протягом 2 місяців підготовки учасники не лише відточували свою техніку, але й працювали над тим, щоб кожна нота і кожне слово звучали щиро та проникливо. Цей концерт став не просто виступом, а своєрідною подорожжю у світ авторської музики, яка розповідає про найглибші почуття та переживання.
Частину вклала саму прямолінійну, тому що на концерті лунатимуть пісні мої, я автор, і готувалися ми 2 місяці, готувалися разом із дітьми, і з дорослими, і я думаю, що це буде щось нове в нашому місті. Я хотіла би, щоб кожен криворіжець знайшов сили в собі і зрозумів, що життя триває і потрібно далі жити, далі радіти, попри все, що нам заважає це робити.
Подібні авторські концерти є завжди знаковою подією для міста, адже вони відкривають нові таланти, показуючи, як молоді музиканти вкладають частинку себе у кожну композицію. Це можливість для міста побачити та почути, як творче майбутнє розкривається прямо на сцені. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.